Вправа 856. Ліси Карпат складаються з таких порід дерев. Ялина 41,2%, бук 34,9%, дуб 9,8%, сосна 5,9%, ясен, явір, клен 5,2%. Зобрази залежність розподілу дерев круговою діаграмою і зроби свої висновки щодо відсоткового розподілу лісонасаджень Карпат. Ну що ж, це буде доволі громіздко, особливо обчислення. Ну, але давайте все-таки обчислювати. Що я пропоную спочатку зробити, оскільки нам це потрібно зобразити на діаграмі, а на цій діаграмі повний кут у нас 360 градусів, то дізнаємося, скільки це 1% відповідає скільком градусам. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Ми 360 градусів. Відсоток – це сота доля, то ділимо на 100. 360 градусів ділимо на 100. І це дорівнює, переносимо кому на два розряди ліворуч, у нас вийде 3,6 градуса. Є. Записуємо, що це в нас 1%. Є. Гаразд. Ну а зараз нам потрібно порахувати. Ялина – це 41,2%. Скільки це буде в градусах? Записуємо друга дія. Тобто ми тоді 41,2 множимо на 3,6. Бо 1% це 3,6 градуса. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді множити в стовпчик. Записуємо 412, що множиться. 441,2, що множиться на 3,6. Множимо. 2 помножити на 6 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 помножити на 6 – це 6, плюс 1 – це 7, 6 помножити на 4 – це 24, 3 помножити на 2 – це 6, 1 помножити на 3 – це 3, 4 помножити на 3 – це 12. Додаємо. В кінці у нас буде 2, 7 плюс 6 – це 13, 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 4 плюс 3 – це 7, плюс 1 – це 8, 2 плюс 2 – це 4, 1 тут буде, раз, два знаки після коми ставимо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює 148,32 градуса. Ну що ж, ми не зможемо відкласти 32 соті, тому округлюємо до цілої частини, до одиниць, аналізуємо десяті, тут 3 десяті, це 4 і менше, тобто кількість одиниць тоді не змінюємо, записуємо, що це наближено дорівнює 148 градусів. Це у нас тоді буде Так, це в нас буде сектор. Давайте коротко запишемо. Сектор, запишемо ялина. Є? Гаразд. Тобто сектор, який буде називатися ялина, він має займати 148 градусів на цій діаграмі. Так, ну що ж, далі бук 34,9. Записуємо тоді третя дія. 34,9 множимо на 3,6 градуса. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо 34,9. 34,9, що множиться на 3,6. Множимо. 6 помножити на 9 – це 54. 4 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 6 на 4 – 24, плюс 5 – це 29. 9 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 на 6 – це 18, плюс 2 – це 20. 3 помножити на 9 – це 27. 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 помножити на 4 – це 12, плюс 2 – це 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 помножити на 3 – це 9, плюс 1 – це 10. Додаємо. В кінці у нас буде 4. 9 плюс 7 – це 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 0 плюс 4 плюс 1 – це 5. 2 плюс 0 – це 2. Тут у нас буде 1. Два знаки після коми ставимо. Ну що ж, записуємо тоді, що добуток у нас дорівнює 125,64 градуса. І це наближено дорівнює, округлюємо до цілої частини. 6 у нас десятих, 6 – це 5 і більше, то буде не 125, а 126. Записуємо, що це наближено дорівнює 126 градусів. Це у нас буде сектор. Ну і записуємо, це у нас буде сектор бук. І є. Ну що ж, далі сектор у нас дуб 9,8 градуса. Записуємо четверта дія. Тобто ми 9,8 множимо на 3,6 градуса. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо 9,8, що множиться на 3,6. Множимо. 8 помножити на 6 – це 6 на 8 – 48. 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 6 на 9 – це 54, плюс 4 – це 58.
3 помножити на 8 – це 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 9 помножити на 3 – це 27, плюс 2 – це 29. Додаємо. В кінці у нас буде 8. 8 плюс 4 – це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 плюс 9 – це 10, плюс 5 – це 15. 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 плюс 1 – це 3. Раз, два знаки після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 35,28 градуса. Ну що ж, округлюємо до цілої частини, то бачимо, що тут у нас 2 десятих, 2 – це 4 і менше, кількість одиниць тоді не змінюємо і записуємо, що це наближено дорівнює 35 градусів. Це у нас буде сектор. Називається він дуб. Є. Йдемо далі. Сосна 5,9 градуса. Записуємо п'ята дія. Отже, 5,9, що множиться на 3,6 градуса, це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо так, 5,9, що множиться на 3,6. Множимо. 6 помножити на 9 – це 54. 4 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 6 помножити на 5 – це 30, плюс 5 – це 35. 3 помножити на 9 – це 27. 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 помножити на 5 – це 15, плюс 2 – це 17. Додаємо. В кінці у нас буде 4. 5 плюс 7 – це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 плюс 7 – це 10, плюс 1 – це 11. 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 плюс 1 – це 2. Раз, два знаки після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 21,24 градуса. І це наближено дорівнює. Округлюємо до цілої частини. Тут у нас 2 десятих, це 4 і менше, то не змінюємо кількість одиниць, так і залишиться 21 градус. Це в нас буде сектор. Сектор називається сосна.
Є. Гаразд. Останнє. Потрібно порахувати, скільки ясен, явір і клен. Ну що ж, записуємо шоста дія. Отже, вони займають 5,2 градуса, то 5,2 множимо на 3,6 градуса. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо тоді 5,2, що множиться на 3,6. Множимо. 2 помножити на 6 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 5 на 6 – це 30, плюс 1 – це 31, 3 на 2 – це 6, 3 на 5 – це 15. Додаємо. В кінці у нас буде 2, 1 плюс 6 – це 7, 3 плюс 5 – це 8, тут буде одиниця, два знаки після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 18,72 градуса. І це наближено дорівнює. Округлюємо до цілої частини. Десятих у нас 7. 7 – це 5 і більше. Округлюємо вгору. Буде не 18, а 19 градусів. Так, записуємо, що це у нас буде сектор. Записуємо, сектор буде ясен. Ясен. Так, записуємо далі явір і клен. Є. Ну що ж, а зараз залишилося зобразити усі ці сектори на круговій діаграмі. Для цього спочатку позначимо центр нашого круга. Ну що ж, давайте позначати. Так, нехай десь тут, посередині. Так. І тоді давайте креслити круг. Спробуємо радіусом 4 клітинки. Є. Гаразд. Ну що ж, а зараз будемо відкладати. Беремо лінійку. Так, перший сектор ялина, що відповідає ялині, він 148 градусів. Ну що ж, я проведу вертикальну лінію. Так. Отже, проводимо тоді вертикальну лінію. Це у нас звідси будемо відраховувати. Якщо нам потрібно 148 градусів, то до горизонтальної лінії це буде 90. І ще треба 58 градусів. Отже, за своїм транспортиром я ще відкладаю 58 градусів. І все це буде у нас кут 148 градусів. Так. Давайте підпишемо, що це у нас буде сектор ялина.
Найбільший сектор. Далі наступний сектор 126 градусів – це бук. Ну що ж, тоді знов-таки беремо від цієї вертикальної лінії. Отак буде 90 градусів. Якщо потрібно 126, то потрібно ще 36 градусів. Відкладаємо ще 36 градусів. 36. Так, і проводимо лінію. Так, ну і позначаємо, що це в нас буде, ну, позначимо, це в нас буде бук. Записуємо. Бук. Є. Гаразд. Наступний сектор досить маленький, 35 градусів, це дуб. Ну що ж, знов таки 35 градусів. Ну, давайте відкладати. Так, спробуємо з цього кута. Тут у нас 58. 58 плюс 35. Ні, давайте тоді звідси, бо так не вийде. Отже, тут у нас скільки? Тут у нас 36. Гаразд. 36 плюс 35 це буде 71. Ну що ж, 36 плюс 35 це буде 71. До 71. Проводимо. Так, сектор. І проводимо лінію. Так. Отже, підписуємо. Нехай це у нас буде тоді сектор. Так, подивимося товщину. Добре. Сектор це в нас буде дуб. Є. Ну що ж, давайте відкладати тепер сектор сосна. Він складає 21 градус. Ну що ж, давайте тоді візьмемо і від цієї лінії, так, вона під кутом проведена 58 градусів, так? 58 градусів плюс 21, це буде 79 градусів. Проводимо тоді лінію під кутом 79 градусів. Так. Утворився у нас сектор. Підписуємо його. Це у нас буде сектор сосна. Ну що ж, як тут написати? Ну, давайте якось лінію проведемо і позначимо, що це буде сосна. По-іншому тут не зробиш.
Запишемо сосна. Є. Ну що ж, і залишився в нас ще один сектор 19 градусів. Тут всього не було 100%, тому його треба відкладати. Ну що ж, давайте тоді візьмемо лінійку і 19 градусів. Давайте спробуємо звідси відкладати. Тут у нас 70, 71 плюс 19, це буде рівно 90. Отже, під кутом 90 градусів проводимо тоді лінію, щоб утворився сектор. Є. Так. Ну і давайте тоді покажемо, що це в нас буде сектор ясен, явір і клен. Ну що ж, тут я не підпишу, прийдеться збоку підписувати. Давайте сюди поведемо лінію. Отже, так, і підписуємо тоді, що це у нас буде ясен, явір і клен. Є. Ну що ж, ми побудували тоді кругову діаграму. І потрібно ще зробити свої висновки щодо відсоткового розподілу лісонасаджень Карпат. Ну, я б зробив такі висновки, що ліси Карпат в основному складаються з ялини та бука, що видно по діаграмі, вони займають найбільшу частку. Записуємо тоді так, що ліси Карпат в основному складаються з ялини та бука. Ну що ж, ось таке завдання на побудову кругових діаграм. На цьому вправу завершено.